Рухаємося далі. Так, суперник з Іспанії. Так, d4, кінь F6. Так, грає лондонську систему, білі іспанець. Але не зовсім пішов конем на c3. Так, c5 взяв, підготував Е5. Е5. Забираю пішака. Потім забрав. Але білі виграють також пішака на d5. Може, не варто здвоюватись по лінії F, а забрати ферзем, якщо вони все одно забирають пішака. F6 взяв. Забере на d5, ферзем забрав. Так, на c5 слон підвисає, треба його кудись захистити. Активно поставлю, щоб він зв'язував коня на c3. Мабуть, буде робити довго рокіроку. Так, Е2 напав на ферзя. Хочу прогнати його звідси, з центру. Так, що це за хід? Так. А ні, він не відійде, пішак на b7 провисає, він пішака забере. Треба захищати. Так. Так, ладья b8, мабуть. Зіграю. Ладья b8. Так, загрожує А6, Б5. Проганяю ферзя далі. Якщо піде на b6, то є хід слона 5 пішов тепер. Є хід ладья d8. На ферзя знову напасти можна. Так, він з центру не може нікуди втікти. Може, його якось можна спіймати тут. Так, якщо не F5 слоном, які в нього поля є відступ. С4 є. А якщо d5, У нього є G4 і D3 тоді. Так, як же краще зіграти? Ну, принаймні, ферзь не може втікти з центра, а тут усюди чорні фігури. Можна спробувати його спіймати. Так, G4, D3 є відступи у ферзя. Два квадрата має іспанець. Так, Е6, повернувся. Так, мабуть, краще на F5 його. Він тоді піде на C4, мабуть. А C4, B5 є хід. Тоді так, B5 у білих залишається скільки квадратів? B3. Єдине поле, здається, так. Так, єдине поле. Коня на C6 брати він не може, тому що він захищений. І тоді слоном можна напасти на ферзя білопольним з Е6. І ферзь ловиться, нема в нього більше квадратів, ходів, де він може стояти. Усюди він під напади потрапляє чорних фігур. Поспішили білі з виведенням свого ферзя. Спіймав ферзя на b3, немає ходів у нього. Жодного поля немає, куди можна втікти. Білі втрачають матеріал, побив ферзя. Ну, тут вже можна було б здатися, загрожую на c2. Ну, білі ще вирішили трохи пограти. Тут же чисто технічна позиція. У чорних занадто велика перевага. Так, мабуть, рокірую спершу, а потім F5 цього коня прожену і буду добивати вже білих. Так, куди піде? G3, да. Так, що тут є? Ферзем загрожую мат поставити на D2. Якщо ладьой захиститься на C2, конем проб'ю.
Так, ну все одно дам шах на d2. Пішов, забрав на c2, загрожує на e3. Забрати шахом. Забрав. Мені розміни вигідні, тому міняю все, що можу поміняти. D1 взяв, взяв. Напав, ще хочу слона розміняти на Е2. Білі не здаються, вирішили, мабуть, грати до останнього. Хочу відкрити лінію F, щоб ладья на короля нападала. Нападає ладья. Так. Напав на ладью. Білі думають. Напав на мого ферзя, да. У мене є шахи тут на F2. Можу і забрати ладью потім. Забрав ладью, зв'язав коня, забрав, можна забрати одразу або потім. Ладью за два коня. Ну тут вже можна не грати, все зрозуміло. Здався.